Таким чином, треба усвідомити, що логіка російсько-української війни перестає бути логікою спринту і стає логікою марафону. І знову-таки потрібно усвідомлювати, що обсяг саме такої фінансової допомоги може зменшуватися вже у дві тисячі двадцять п'ятому році. Таким чином, є абсолютно очевидним той факт, що Україні належить ретельно працювати над власним військово-технічним виробництвом, над переведенням економіки на військові рейки, що разом із необхідністю продовжувати мобілізацію до Збройних сил України, український уряд має замислитися над тим, хто буде працювати на військових підприємствах, як зробити так, щоб і у Збройних силах України були військовослужбовці, про необхідність мобілізації яких говорить командування Збройних сил, і на підприємствах військово-промислового комплексу було достатньо працівників для виробництва власної зброї, щоб не склалася ситуація, коли мобілізаційні проблеми вирішуються, а зброї для нових українських військових просто немає, тому що її недостатньо постачає Захід і немає власного українського виробництва.